Хочу розпитати у вас в першу чергу про ось ці нові керовані авіабомби, які використовують росіяни. Я розумію, що вони нові, але не зовсім нові. Це дооснащені, дообладнані, в принципі, старі боєзапаси, але те, що може бути достатньо дошкульним для нас. Як би ви схарактеризували, як багато такого може бути у росіян? Чи є потенціал для того, щоб їх було більше, ніж 20? Чи є можливість протидіяти цьому?
Ну, у росіян є чотири типи, власне, два типи крилатих бомб і два-три типи бомб, так званих, ну, які кориговані бомби. Це старі типи радянські КАБ-500 і КАБ-1500, але вони використовуються дуже рідко, бо у росіян їх геть мало. І вони вже пробували їх в Сирії використовувати. Це такі старі радянські бомби, які потребують додаткового наведення. Тобто або лазерного наведення з підсвічуванням цілі, або телевізійного наведення. І все це потребує присутності літака-носія деякий час в повітрі, а поблизу цілі.
Угу.
Тому це небезпечно. І росіяни, ну, вони знають, чим це закінчується, і тому стараються цього уникати. І зараз використовують два інших типи бомб. Перший з них – це звичайна 500-кілограмова бомба, на якої встановлена, ну, за американським зразком JDAM, встановлено, значить, хвостову частину з рулями і додаткове крило.
Угу.
І такі бомби, вони можуть літати там на дальність там десь до 40 кілометрів, залежно від висоти застосування. І ну, вибухівки несуть приблизно там 250 кілограмів. При загальній вазі бомби там 500 кілограмів.
Угу. А скажіть, ось ця вся машина, вона дійсно керована, що можна якійсь конкретній точці завдати ураження ось такою бомбою, чи все ж таки це відносна точність потрапляння?
Але більш, скажімо так, це бомби з GPS-наведення. В них вводяться координати цілі, і вони, орієнтуючись на супутникову систему російських ГЛОНАСС, да, вони стараються досягти цієї точки, яка в них, ну, з цими координатами.
Угу.
А от вже загальна точність, це треба вже практично подивитися, значить, куди вони цілилися. Тут жодних параметрів не було. І перша бомба, от, про яку я вже розказав, 500-кілограмова, вона зроблена настільки грубо і примітивно, що навряд чи має високу точність.
Угу.
А от друга бомба, яку росіяни зробили, перше показали в 2019 році і, мабуть, лише в цьому році розгорнули серійне виробництво. Це УПАБ 1500. Це вже бомба більш така професійна, ну, скажімо так, заводського виробництва.
От, і вона вже несе понад тонну вибухівки 1010 кілограмів. І має таку саму дальність, ну приблизно, значить, 40 кілометрів, тому її можна скидати кілометрів за 10 до лінії бойового зіткнення.
Угу.
Може навіть більше, залежно від цілі.
Угу.
От. І ця бомба теж, вона з GPS-наведенням, але така кількість вибухівки на борту, ну вона, розумієте, в тих польових умовах не можна побудувати укріплення, які б забезпечували від ураження таких бомб.
Угу. Пане Валерію,
Дуже небезпечно для військ.
а 10 кілометрів – це далеко для української ППО?
Ну, справа в тому, що ми не можемо підсунути навіть буки близько до лінії фронту, бо на 30-40 кілометрів їх знищить артилерія.
Угу.
Зафіксують засоби радіоелектронної розвідки, от про яку ви казали, одну з них знищили. Але росіяни мають їх ще досить багато, от, тому це небезпечно.
Угу.
А загальна дальність бука 35 кілометрів. Тому 10-15 кілометрів від лінії бойового зіткнення.
Угу.
Ну, росіяни вважають, що це безпечно. До того ж, я сказав, для того, щоб скинути ці бомби, їм треба піднятися на 14-15 тисяч метрів.
Угу.
А бука падає, ну, в зенітно-ракетних комплекс, вони зону ураження, вона має таку напівсферичну форму, і чим вища ціль, тим менша дальність до неї.
Угу. Угу.
Менше по дальності можливості знищити її.
Угу.
От. Ну, от якось таким чином.
Пане Валерію, а ще ви могли би якось от прокоментувати? Тривалий час ми чули такі оцінки, що росіяни, розуміючи, що українська ППО стала набагато потужнішою, набагато менше використовують авіацію. І навіть на от східному, південному в попередні місяці на цих напрямках авіація мало залітала над українські позиції. Але от зараз буквально щойно спілкувалися ми із Максимом Морозовим, з військовим, який на Авдіївському напрямку наразі перебуває. От він говорить про те, що нині якраз авіаційні удари є дуже частими на цьому напрямку. Не можна боротися із російською авіацією? Чому це відбувається? Там якась специфічна досяжність, так би мовити, специфіка саме цієї ділянки фронту, що їм вдається досягати оцих українських позицій.
Ну, росіянам трішечки вільніші руки в сенсі застосування авіації в тих районах, де наші війська знаходяться в такому, ну, полуоточенні, да?
Угу.
А коли вони з боків прострілюють, ці райони загалом невеличкі по площі.
Угу.
І вони наскрізь прострілюються артилерією. Якщо ми якісь складні комплекси введемо в такі подібні місця, да, вони просто будуть запеленговані і знищені.
Угу. Я зрозумів.
А в нас не так багато цих систем, розумієте, і росіяни все одно вони не залітають на контрольовану нашими військами територію.
Угу.
Вони все одно підлітають за кілометр-два, піднімають нос і випускають там некеровані ракети в напрямку наших позицій.
Угу. Угу.
Да, тому, по-перше, легкі засоби, такі як Стінгер, просто не достають ці літаки, от по дальності, да?
Дякую. Угу.
А більш складні зенітні комплекси, навіть самохідні, дуже ризиковано вводити в такі райони, бо вони, ну, і не, ну, не дадуть, не буде від мало користі і дуже за високий ризик.
Угу. Угу. Дякую за це роз'яснення, пане Валерію.
Будь ласка.
Трішечки додам інформації, попрошу вас її оцінити. Армія Російської Федерації почала застосовувати дрони із саморобними вибуховими пристроями. Бійці з передової повідомляють, що на одному із опорних пунктів під Бахмутом зі стрілецької зброї збили китайський дрон. Після огляду встановили, що до нього прикріплена була звичайна сантехнічна пластикова труба. Всередині неї був пластид, змішаний з металевими дрібними вражаючими елементами. Увесь цей пристрій був обладнаний дистанційним підривачем. Кабель підривника перебило пострілом в повітрі, тому ворог не зміг його підірвати. Втім, військові кажуть, що такий вибуховий пристрій із безпілотником дуже небезпечний, адже його важко виявити і збити. Наскільки серйозні небезпеки подібного, як захищатися?
Ну, це, розумієте, російською мовою «от безделья рукоделье». Да, розумієте, це така настільки примітивна річ, що не було сенсу з ними розмовляти. Це одиничний випадок.
Угу.
Знаєте, людям нічого було робити, десь засиділися на позиціях, так що вони зробили? Десь відірвали шматок труби, напхали пластидом і спробували скинути на наші позиції. Ну, як ви бачите, значить, міри були прийняті моментально, да?
Угу.
От. Тобто він був збитий, ну уявіть собі, безпілотник, китайський квадрокоптер з мінімальною швидкістю.
Угу.
От. Його моментально з кулемета збили цей безпілотник, і подібні засоби, вони, ну, жодного впливу на перебіг бойових дій не матимуть. Більш складний випадок, коли росіяни переобладнують свої такі мавіки, якісь дешеві китайські дрони, там DG, для скидання, наприклад, мінометних мін, або зарядів підствольників ВОГ, або там інженерних боєприпасів.
Угу.
Вони більш небезпечні, тому що їх можна скидати на швидкості, моментально зависнути, впевнившись, що по них не ведеться вогонь, і більш точно скинути. А отакі з санітарними трубами, ну то маразм.
Угу. Ну, давайте тоді розберемося вже у серйозніших висновках, які надходять зі Сполучених Штатів Америки. Там високо оцінили навички українських пілотів. Два авіатори успішно пройшли тестування. Їх перевіряли на можливість перенавчання для роботи на багатоцільових винищувачах. Про це розповів командувач авіації ВПС України бригадний генерал Сергій Голубцов. За його словами, через високу оцінку програма перенавчання для українців на літак F-16 можуть значно скоротити у порівнянні зі стандартними програмами підготовки пілотів.
Спікер ПС Юрій Ігнат пояснив, що американські фахівці визначають рівень знань та умінь українських пілотів, а також з'ясовують, скільки часу може зайняти їхнє потенційне навчання. Наскільки це оптимістична новина? Адже зрозуміло, що вочевидь на такий тест відправляли найкращих українських пілотів.
Ну, навряд чи найкращих. Я думаю, що була домовленість, що це будуть пілоти, ну там, скажімо так, або другий клас, або тільки-тільки перший клас. Бо, розумієте, це мало бути пілот, який представляв би основну масу льотного складу.
Угу.
Ну, це не той випадок, коли потрібно пускати, значить, там, ну, не те, щоб обманювати, значить, наших союзників, але потрібно буде всерйоз розробити програму, попередню програму підготовки, зробити якісь висновки.
Пил в очі. Угу. Угу.
І такі висновки зроблені.
Отже, ми можемо довіряти цим висновкам, що українські пілоти здатні будуть швидше, ніж стандартна програма розраховує, освоювати управління F-16.
Ну, стандартні програми, наприклад, для іноземних льотчиків включають 40 місяців. Да? У нас нема такого часу. Для американських льотчиків 18 місяців. Тобто американські льотчики вже загалом знайомі з системами там, ну, з інформаційними системами, там в більшості з управлінням літаками, там з співпрацею з офіцерами бойового управління, у них менше це йде.
Угу.
От. Але було зроблено висновок, що по-перше, значить, в нас має бути програма військового часу скорочена і інтенсифікована.
Угу.
По-друге, значить, ця програма має бути індивідуальною. Вона не для всіх однаково пілотів, да, всієї групи, а окремо для кожного індивідуальний план. Хто краще засвоює, той швидше закінчить цю програму. В кого є проблеми з засвоєнням якогось матеріалу, бо там дуже багато буде, особливо в інформаційному плані, тобто як працювати з засобами отримання тактичної інформації.
Угу.
Да? Там потрібно молоді голови, які звикли до великих потоків інформації на комп'ютерах. Да?
Угу.
От, так, для таких буде скорочена програма, для інших трішечки подовжена, але це не означає, що вона буде подовжена на місяці. От, вона буде подовжена на 1-2 тижні, крім того, має бути кілька підвищених курсів для, наприклад, для повітряних, ну, особливостей повітряних боїв з російськими винищувачами або особливостей прориву протиповітряної оборони росіян. Це теж великі курси, але вони будуть як додаткові.
Угу. Тобто ось ці курси мають бути спеціально розроблені.
Ні, вони є, їх потрібно буде просто максимально зжати, максимально скоротити, максимально інтенсифікувати.
Угу.
Бо звичайному льотчику краще спокійно, от в Радянському Союзі полк на нову матеріальну частину перенавчали протягом року.
Угу.
Через рік командир мав доповісти, що полк повністю готовий до виконання бойових завдань.
Угу. Пане...
Це мирний час, рік. Так. З радянського типу на радянський тип.
Угу.
Тут з екс-радянського типу на абсолютно незнайомий. Там нам багато кажуть, що ну, у нас були F-16, там F-15, вони були по одному разу кожний, на одному аеродромі, і 4-5 льотчиків змогли в другій кабіні потриматися за важелі управління. Це не практика. І ці літаки літали з наших аеродромів пусті.
Угу.
А якщо підвісити на них 6 тонн озброєння, то як себе поведе шасі, це ще питання, велике питання.
Угу. Важливі аспекти, ви на них наголошуєте, пане Валерію. Отже, я роблю висновок, що хоча оптимістичний результат ось цієї перевірки, цього тестування у Сполучених Штатах, але все одно навіть цей оптимістичний гарний результат ще не означає, що завтра чи в червні літаки будуть в Україні, що попереду все одно ще тривалий період і навчання, і підготовки.
Ну так, і крім того, ви сказали про досвід навчання, власне, пілотів, а вчора була інформація про те, що технічний склад, от, наприклад, український головний майстер-сержант повітряних сил України, пан Костянтин Станіславчук, відвідав американську базу в Німеччині, Шпагдалені, де його ознайомили, наприклад, з методами випробувань американських двигунів для F-16, там, після ремонту або контрольних випробувань.
Угу.
Тобто потихеньку, потихеньку, значить, якось йде підготовка до тренувань і наземного складу, ну, льотно-технічного складу для обслуговування, для кваліфікованого обслуговування нових типів літаків.
Угу. Важливі речі, це означає, що дійсно робота рухається. Звісно, нам хотілося б дива, аби все мінялося просто перемикачем. А можна було сказати, от зараз увімкнули вже американські літаки і все зміниться хід війни. Але ми йдемо до перемоги планомірно і методично. І ще дуже коротко, але попрошу вас характеризувати от яку інформацію. Про певні підозри, які виникли у Словаччині щодо їхніх МіГів-29, що їх готували для передачі Україні, що в ці літаки в них було виявлено певні технічні нюанси, які усували перед передачею. Також, що ці нюанси були свідомо туди внесені, ймовірно, російськими технічними спеціалістами вже багато місяців тому. Більше року тому вони мали доступ до цих літаків, які обслуговували там на словацькій території. І от у міністерських представників Словаччини виникли підозри, і навіть поліція розслідувала ці підозри. І поліція встановила, що були несправності свідомо внесені у тих частинах, контроль яких здійснювався саме російськими спеціалістами. Як би ви прокоментували ось цю історію?
Ну, це звичайно, так воно і є, бо до 19-го року російські, навіть до 20-го року, російські фахівці з концерну МіГ, виробника, ну, проєктанта цих літаків, вони весь час знаходилися на авіабазі Сляч. Це єдина авіабаза словацьких військово-повітряних сил, де знаходились ці Міги-29. І під їх наглядом проходив, ну, по-перше, концерн МіГ модернізував ці літаки до там стандарту Міг-29 АС. Там вони вносили окремі значить, вдосконалення, скажімо так, хоча це умовні такі досконалення, до радіоелектронного обладнання. І от зараз оці негаразди з радіоелектронним обладнанням почали з'являтися, бо можна внести в програмне забезпечення комп'ютера бортового такі елементи, які з часом, якщо не поповнювати, наприклад, не вводити програму не зараз, не зараз, не зараз, потім через деякий час вони спрацьовують і виникають проблеми з використанням, наприклад, бортового комп'ютера, а це основний елемент. Ці літаки Міг-29, вони взагалі літають за комп'ютером повністю. Це навігаційна система і навіть, ну, система управління, бо вони зроблені як високоманеврені, і там бере участь бортовий комп'ютер, значить, в елементах управління. Вони fly-by-wire, ці літаки, значить, які не безпосередньо льотчик керує рулями управління, да?
Угу.
А за допомогою комп'ютера сигнал передається по електричних дротах на виконавчі механізми.
Угу. Угу.
От. Тобто росіяни могли таке зробити, і навіть якщо, значить, ці літаки перелетіли до нас і ми почали
Угу.
переналагоджувати їх на наші радари, бо вони відрізняються трішечки радарами, да?
Угу.
Оця проблема, там закрита архітектура системи управління озброєнням, ця проблема могла й виникнути.
Дякую вам за роз'яснення, пане Валерію.
Будь ласка.
Так багато підводних каменів є у складній темі озброєння різних систем, які є у різних країнах. От зараз ми цілою країною розбираємося в цьому. Дякую спеціалістам за те, що допомагають зрозуміти більше. Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету, був на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.
Будь ласка.
Рухаємося до наступних тем.